Доброго вечора усім глядачам телерадіокомпанії «Надвірна». Посмішки, позитив і хороший настрій цієї літньої пори вам знову дарує програма «Музичний дарунок». Гарної літньої днини свій ювілейний день народження, 60-річчя, святкує мила, привітна, красива, ніжна та чарівна жінка, любляча матуся, турботлива бабуся Наталія Адамівна Ковальчук, уродженка селища Битків Надвірнянського району. З глибокою повагою та любов'ю чоловік Анатолій, дочка Галина, син Олександр, зять Роман, невістка Світлана, внуки Денис, Артур, Роксолана, Вероніка бажають вам, пані Наталіє, міцного джерельного здоров'я, радості, гармонії в житті, справжнього жіночого щастя. Нехай доля буде прихильною до вас і дарує все тільки найкраще. Нехай всі ваші дні наповнюються іскристою радістю, бурхливими, приємними враженнями, а також достатком. Процвітання вам, щирих людей поруч та якомога більше приємних несподіванок. Нехай квіткові галявини зачарують не тільки сьогодні вас, а й кожної миті, а щирі вітання викличуть розчулення і радісну сльозу. Нехай доля ваша завжди буде пишною, яскравою та барвистою. Удачі вам, променистої посмішки на обличчі та святкового настрою. Матусю, голубку, ти наша єдина, тебе щиро вітає вся наша родина. Рідна матусенько, ти наша горлице, діти й онуки до тебе всі горнуться. В цей день ми дяку складаємо, здоров'я і много літ тобі бажаємо. Дякуємо, мамо, за те, що зростила. Дякуємо, мамо, за те, що навчила. Дякуємо, мамо, за твої недоспані ночі, за ласку, терпіння і муки. Ми нині з любов'ю, матусенько рідна, цілуємо твої натруджені руки. Ми любимо тебе за людяність і щирість, за теплі і розрадливі слова. То хай Господь пошле тобі із неба милість, пречиста діва, хай в житті допомага.
Який сьогодні день, сьогодні свято мами, цей день завжди святий, коли б він не прийшов, для тебе дорога, стелю стежки піснями, тобі дарую я і ніжність, і любов, я дякую тобі, ріднесенька матусю, за ласку і повчальні її слова. І щоб там не було, до тебе я горнуся, щоб ти завжди щасливою була. Та не завжди життя квітками устелялось і падала не раз під тягарем журби, тернистим шляхом йшла, та гордо піднімалась, учила все долать, щоб уникать біди. Чому в твоїх очах з'явилася сльоза? Скажи, чи не моя утім вина? Ти тільки не сумуй, для мене ти одна. Пробач за все, матусю дорога. Летить нестримно час, і ми уже не діти, та як тоді я знов до матінки горнусь, я збережу твої священні заповіти, і де б я не була, до тебе повернусь. В майбутнє я іду барвистими стежками, у пошуках усе нових Дітей. І лине до небес молитва щира мами з проханням долі для своїх дітей, з проханням долі для своїх дітей.